І так, сьогодні Opel Vivaro, заміна заднього амортизатора. Для заміни заднього амортизатора, якщо є яма, не обов'язково піддомкрачувати машину. От. Надо зняти запаску, два болта. Відкручуєте запаску, знімаєте, щоб був доступ внутрі до цього болта. Ну і з цього боку до цього болта. Вони проходять насквозь. От, і кріпляться. От гайки. От. Так що, в принципі, можна достати. Так, тоді відкручуємо отут болт на 21. Зараз покажу цей болт. От, отут от він отак от стоїть. Зараз відкручуємо. От, знімаємо. Видергуємо амортизатора, ну вони ослаблені, тут розбиті втулки в хлам. От. І відкручуємо так само отам. І все, амортизатор виходить. Машину донкратити не потрібно. Головне мати інструмент і яму. Ну все.